У Швейцарії вчора відбувся перший півфінал Євробачення дві тисячі двадцять п'ять. Україна з інтригою пройшла до фіналу, забравши останню путівку. З учорашнього ефіру на конкурсі змінився формат оголошення фіналістів. Тепер їх не просто називають у випадковому порядку, а на екрані одночасно показують трьох потенційних фіналістів, з яких проходить один. Таким чином, учора за останнє місце у фіналі конкурували одразу шестеро учасників, а отримала його Україна, яку представив гурт «Циферблат» із піснею «Bird of Prey». Також до фіналу пройшли Томі Кеш, Естонія, Клод, Нідерланди, Кайл Алессандро, Норвегія, Ваеб, Ісландія, Юстина Стечковська, Польща, Габрі Понте, Сан-Марино, Напа, Португалія. Президент України Володимир Зеленський чекає від зустрічі із диктатором Путіним у Стамбулі припинення вогню та обміну всіх полонених. Пряма мова. Ми з Путіним не можемо зараз дійти згоди з усього, це неможливо, але ми маємо знайти формат для припинення війни, заявив український президент. Пряма мова. Якщо я зустрінуся з Путіним, ми маємо вийти з політичною перемогою, припиненням вогню, обміном усіх полонених на всіх полонених або чимось подібним, вважає Зеленський. Нагадаємо, сам Путін свого візиту поки що не підтверджував. ЗМІ пишуть, що російську делегацію очолять Лавров та Ушаков.